чотирнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Двічі за ранок російська армія обстрілювала Херсон. У Дніпровському районі поранено літню жінку. Її ушпиталили. Під ударом був і корабельний район міста. Окупанти з артилерії обстріляли житлові квартали. Зі зруйнованого будинку рятувальники деблокували жінку. Допомогу їй надали на місці. За добу на Херсонщині окупанти обстріляли більш як сорок населених пунктів. Проживати у прифронтових громадах вкрай небезпечно, звідти триває евакуація. Про це у нашому ефірі розказав голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Тільки з понеділка евакуювали близько шістдесят, шістдесяти людей. Загалом вдалося вивезти вже понад п'ятдесят тисяч мешканців, серед яких сім тисяч дітей. Тому цей процес постійний, такого зараз щільності і кількості людей, яка виїжджає чи заїжджає, не бачимо. Сталі цифри по населенню. Але вкотре закликаю людей, які залишаються в прифронтових населених пунктах, саме евакуюватися.
П'ятеро людей поранені внаслідок дронової атаки росіянами Білозерського на Донеччині. Серед потерпілих п'ятнадцятирічний підліток. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Російські військові поцілили по п'ятиповерховому будинку. Загалом у місті зачепило три багатоповерхівки та сім легковиків. Двох людей убили росіяни на Донеччині за минулу добу. Поранили чотирнадцятьох. Такі дані обласної поліції. По Костянтинівці ворог завдав п'ять ударів дронами та артилерією. Поруйновано шістнадцять приватних будинків. Ще стільки само осель понівечено в Торському, на яке ворог спрямував п'ять Б П Л А. Дві керовані авіабомби росіяни скинули на Іллінівку. По Новопетрівці вдарили ракетою Р тридцять сім. Пошкоджено три господарські споруди та гараж. Сім ударних дронів ворог скерував на Нововодяне. Там побило три приватних будинки та фермерське господарство. Двох людей убили росіяни на Харківщині за минулу добу. Ще двох поранили. Про таке повідомила обласна поліція. У Водяному загинула п'ятдесятирічна жінка, сорокадев'ятирічний чоловік зазнав поранень. У селі згорів будинок, пошкоджено господарчу споруду. Ще один загиблий у Петроіванівці. З авіації війська Р Ф ударили по Куп'янську-Вузловому. Там поранено жінку. Загалом упродовж доби російська армія завдала ударів по п'яти населених пунктах області. Окупанти били з різної зброї. Тільки на село Григорівка Куп'янського району, за даними прокуратури, скинули чотири ФАБ двісті п'ятдесят. Там сплюндровано близько десятка обійсть. В Ізюмському районі пошкоджено будівлю кафе, вибито вікна у п'ятиповерховому будинку у самому Ізюмі.
чотирнадцятьох організаторів нових схем незаконного уникнення призову в армію затримали правоохоронці. Як повідомили в ес бе у, вони діяли в різних регіонах України, зокрема на Кіровоградщині затримали гендиректора приватної лікарні та заступника керівника Центру швидкої допомоги. Вони штампували фіктивні медвисновки про непридатність до служби за станом здоров'я. На Черкащині викрили медсестру приватної лікарні та колишню секретарку лікарсько-консультативної комісії, що вже має підозру за підроблення документів. Вони продавали довідки про інвалідність у родичів своїх клієнтів, на підставі чого ті сподівалися виїхати з України як доглядальники. На Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині ділки допомагали військовозобов'язаним втекти до Є С в обхід ка пе пе. Усім затриманим повідомили про підозри. Їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Агента російських спецслужб затримали правоохоронці. Як повідомили в ес бе у, це дев'ятнадцятирічний житель Київщини. Його завербували через Telegram. Хлопець шукав там легких заробітків. Після вербування він приїхав у Київ, винайняв помешкання і оселився в ньому. За інструкцією куратора виготовив вибухівку. Потім придбав скутер, у багажнику якого заховав саморобний пристрій і доправив його до місця теракту. Так намагався підірвати військового. Його заманив на буцімто побачення з дівчиною. Коли той прибув на місце, росіяни дистанційно підірвали вибухівку у скутері. Однак замах виявився невдалим. Потому агент отримав нове завдання.
Прибути до міста Прилуки на Чернігівщині, оселитися в готелі і готуватися до нових завдань. Одним із них був підпал військового авто, а іншим – підготовка нового теракту. Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах одразу після підпалу автівки.
Кількість злочинів з боку росіян проти українських дітей зростає. Згідно зі звітом О О Н, порушень прав дітей у зонах конфліктів збільшилося на сто п'ять відсотків порівняно з попереднім періодом. За даними організації, лише за рік росіяни вбили дев'яносто чотири дитини, поранили п'ятсот сімдесят сім. Крім того, війська країни-агресорки здійснили понад пів тисячі атак на школи та більш як три сотні на лікарні. Окремо у звіті йдеться про депортації неповнолітніх до Росії. Багатьох із них досі не знайшли та не повернули родинам.
The seventy-fifth anniversary of the Universal Declaration Israeli violates the rights.
Через масові порушення прав дітей в Україні Росію цього року повторно додали до так званого списку ганьби.
In addition, there has been extensive failure by the Russian Federation.
Нагадаю, за даними Офісу Генпрокурора, від початку повномасштабної війни в Україні внаслідок бойових дій та обстрілів постраждали понад дві тисячі п'ятсот дітей, з них шістсот тридцять загинули.
Thank you, High Commissioner, for your update.
Північна Корея може направити до Росії додаткові війська для участі у війні проти України у липні або серпні. Так заявили південно-корейські законодавці, посилаючись на дані своєї розвідки. Оцінка базується на результатах нещодавнього візиту до Пхеньяна високопоставленого співробітника Служби безпеки президента Росії. В обмін на артилерійські боєприпаси та ракети Пхеньян, ймовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет.
Я нагадаю, раніше ка ен де ер пообіцяла відрядити до Росії тисячу саперів та п'ять тисяч військових будівельників для розмінування та відновлення Курської області. Співпраця базується на договорі про взаємну оборону, підписаному лідерами країн торік у червні.
원의 분석에 의하면 빠르면 칠, 팔월 달에 이루어질 수가 있는데 그 근거로는 과거 일 차 파병을 할 당시에 쇼이구 서기가 방문 방북을 해서 군사 파병 합의한 이후에.
Північна Корея надсилає Росії артилерійські боєприпаси та ракети, засоби радіоелектронного придушення. Пхеньян, ймовірно, отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет.
Австралія запровадила нові санкції проти тридцяти семи громадян та семи організацій Росії, повідомляє Міністерство закордонних справ цієї країни. Зокрема, до списку обмежень потрапив пропагандистський співак «Шаман», а також керівники низки російських компаній. Я нагадаю, нещодавно Австралія вперше запровадила санкції проти тіньового флоту Росії. Росія і далі отримує запчастини до західних літаків, попри санкції. Відповідне розслідування оприлюднили у Фінляндії. Журналісти встановили, що з лютого дві тисячі двадцять другого року до ер еф ввезли авіазапчастин на суму щонайменше мільярд євро через заплутану мережу посередників у третіх країнах. Росія отримує близько п'ятисот літаків західних моделей Airbus і Boeing, які були у лізингу та які вона не повернула після початку війни. За даними російської митниці, до ер еф через різні схеми завезли обладнання для Airbus на шістсот мільйонів євро, разом з новими двигунами та запчастини для Boeing на чотириста мільйонів євро. Обладнання постачали через посередників у Туреччині, Китаї та Об'єднаних Арабських Еміратах. З лютого дві тисячі двадцять другого року до серпня двадцять четвертого нарахували близько чотирьох тисяч вантажів із залученням понад трьохсот шістдесяти фірм з усього світу. Близько сотні компаній-посередників зареєстровані в Еміратах, через них пройшла третина постачань. Нідерланди профінансують виробництво двадцяти наземних транспортних засобів «Ермін» для Збройних сил України. Міністр оборони країни підписав відповідний контракт із німецьким концерном «Рейнметал» під час саміту НАТО з питань промисловості у Гаазі. Замовлені машини – це пілотовані та безпілотні наземні транспортні засоби для евакуації поранених поблизу лінії фронту. Постачі планують здійснити дві тисячі двадцять шостого року. У Рейнметалі зазначили, що цей контракт є першим значним етапом для Ерміна і сприятиме розвитку оборонної промисловості Нідерландів. Сейм Польщі ухвалив законопроєкт про вихід країни з Оттавської конвенції, яка забороняє протипіхотні міни. За рішення проголосували чотириста тринадцять депутатів, проти виступили п'ятнадцять, ще троє утрималися. Віце-прем'єр-міністр оборони Владіслав Косіняк-Камиш заявив, що цей крок є головним для безпеки регіону через російську загрозу. Він зазначив, що ініціатива походить від Польщі, країн Балтії та Фінляндії. Нагадаю, Оттавська конвенція ухвалена у дев'яносто сьомому році та набула чинності в дев'яносто дев'ятому. До неї приєдналися понад сто шістдесят країн світу, включаючи більшість західних держав.
Сьогодні відзначають День кримсько-татарського прапора. У Києві біля будівлі Міністерства закордонних справ урочисто підняли національний стяг кримських татар. Ще це щорічний день, коли вшановують пам'ять корінного народу Криму, який постраждав від депортації, переслідувань і е, сьогодні від окупації Росією.
Кримсько-татарський прапор є символом, знаком неподільності Криму з українською державою. В мене, в нас, моїх колег, у кримсько-татарського народу, в українському суспільстві немає жодних сумнівів в тому, що Крим буде звільнено.
В цьому прапорі е, закодовано дуже багато речей, які є нам близькими. Там ми можемо побачити і море, е, і сонце, і небо, і прагнення до волі і свободи, і боротьби за е, свій народ. Але й тому, що е, цей прапор став символом, е, символом е, боротьби проти російської окупації.
Свій порятунок та жагу до життя на театральній сцені знайшов ветеран Ігор Кирильчатенко. На фронті захисник зазнав важкого поранення та, попри біль, вирішив повернутися до театру, де грав до служби. Його історія має надихнути інших воїнів, вирішила режисерка Катерина Стрельченко. Отримала грант і вже почала знімати повнометражний фільм. Про це наш наступний сюжет.
Це відео з особистого архіву Ігоря Кирильчатенка. дві тисячі чотирнадцятого він добровольцем пішов на фронт, там дали позивний «Артист», бо понад двадцять років грав на сцені театру. Удруге став на захист батьківщини у двадцять другому. У жовтні зазнав тяжкого поранення, після якого не зміг служити далі.
На Лиманському напрямку прилетіла ворожа гранина і мені травмувало хребет. Це після операції проведеної, тобто там в мене стоїть металева конструкція, яка не дала мені усохнути лівій нозі, тому що в мене усихала ліва нога, мене тому і направила. В порівнянні з тим, як коли я по стінкам повзав, то зараз я, по крайній мірі, можу тут на сцені, але після репетиції в мене ну, вночі, скажімо так, мені Судороги в ногах мені дають свою подяку за проведені репетиції.
Після реабілітації Ігор повернувся на сцену, поставив кілька вистав про війну, яку бачив на власні очі. Потім створив театр «Артфронт» і зараз працює над черговою постановкою.
Піднімається питання про людей, які втратили слух на цій війні вже після повномасштабного вторгнення, тому що війна дронів, війна артилерії, багато людей повертається з акубаротравмами, які втратили частково слух або повністю. Тому це для них, про них.
Вистава буде починатися, буде інтермедія, але я вам про неї не розповім. Я її сам зроблю.
У роботі над п'єсою «Тиша війни» допомагає режисер Олександр Глумов. Розповідає, над нею працює вже більше як місяць.
Взяли таке собі завдання зробити так, щоб навіть глухі люди могли відчувати ті, ті ритми, які напише наш композитор Андрій Карачун. Ми будемо працювати з низькими частотами, і це буде відчуватися в серці, в тілі.
Процес створення вистави та історія Ігоря стане основою повнометражного фільму «Точка зцілення». Знімати його починають з репетицій.
Є.
Сцена четверта, дубль перший.
Так, добре, хлопці, беріть цю штуку на виворот, на виворот її. Це рука, це треба дістати.
«Точка зцілення» – це черговий проєкт режисерки Катерини Стрельченко.
Для мене історія Ігоря – це приклад людини, яка змогла за допомогою мистецтва, бо мистецтво для нього – це теж зброя, йти далі. Ось. І мені хочеться, щоб на цей фільм прийшли військові і відчули все те, що відчував Ігор в своєму житті. В нього були часи зневіри, в нього були часи спустошення, але він зрозумів, що його вистави можуть надихати.
До кінострічки увійдуть також інтерв'ю із побратимами головного героя, з колегами, письменниками, театральними критиками та психологами.
Я запевняю, коли ви прийдете до нас на прем'єру, ви побачите Дніпро з різних боків, тому що у нас будуть от сьогодні, на сьогодні на вечір заплановані прогулянки містом, де Ігор буде міркувати, думати про свою майбутню виставу.
Прем'єру заплановано на жовтень цього року. Спочатку фільм покажуть у Дніпрі, Києві, Полтаві та Львові. Планують адаптувати її і для закордонної аудиторії. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О п'ятнадцятій будуть ще новини, а зараз буде Олександр Васильченко, і в нього буде цікава гостя. Так, Олександр?
Все вірно. Дякую, Олександре. Як відновлюють зір українським військовим, скільки коштує операція, як довго триває реабілітація? Про це й поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.